Вітання всім! Сьогодні 12 червня 2025 року. Білий гриб дубовий. Цікавий такий екземпляр, подивіться, друзі, він має товстелезну ніжку таку, а сам зверху маленький. Такі попадаються бува. В цілому вже їх слой закінчується у нас, перша хвиля. Можливо, буде у липні місяці друга хвиля, але так чи інакше дуже приємно, що ще попадаються і навіть отакі досить молоді. Пошук, скажімо так, трудовий, але дуже цікавий. Класний гриб попався. Дякую вам за увагу.